Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, 16:43, 19 січня. Давайте розглянемо питання, яке хвилює всіх українців. Трагедія в Дніпрі, трагедія в Броварах. Чи будуть покарані винні за ці злочини? Так, дуже багато людей сподівається на краще. Давайте подивимось. Спочатку ми подивимось трагедія в Дніпрі. Я вас попереджала на 14 січня про загрозу масованих обстрілів і про те, що велика загроза саме для житлових будинків, і, на жаль, це збулося. Сподіваюся, що всі мої глядачі, хто з Дніпра, вціліли, і у них все добре. До речі, я вам хочу сказати, я записувала відео про пінгвінів, і я говорила, звідки може бути наступ. І сьогодні в спільноті я написала допис, що вже і собаки вили, і два рази масовані обстріли були. Тому я скажу, що на Запорізькому напрямку велика вірогідність, що цей наступ вже дуже активно готується, проривається наша оборона, наші слабкі місця, так скажемо, прощупуються, на жаль, а на Донбасі наступ вже пішов. Ви ж бачите, які там запеклі бої. Бахмут, Соледар. До речі, Соледар, як я говорила в своєму відео, дуже важко. Ну, на 11-19 січня він буде триматися, хоча потім я відзняла вам відео і сказала, що в майбутньому, коли вже буде така необхідність, коли тримати оборону вже не буде мати сенсу, то наші хлопці, можливо, звідти і відступлять для того, щоб зробити там росіянам пастку. Так, це було попередження. Прислухайтеся, як ведуть ваші домашні тварини, які вам сни сняться, чи виють собаки, тому що це все попереджає. Так само, як і попередило мене про трагедію в Броварах, і я вам писала, що виють собаки, але, на жаль, я дуже зайнята була, я не робила прогноз, не записувала відео, до чого прям конкретно це, я тільки написала, що там, де вирощують яблука, регіони. І, на жаль, ось така ситуація сталася.
Так, трагедія в Дніпрі. Чи будуть винні покарані? Чи будуть винні покарані? Давайте розглядаємо саме тих, хто пускав ці ракети, хто натискав на кнопки. Зрозуміло, що там є і замовники, і ті, хто наводив. Ох, дивіться, що у нас тут випадає. Місяць перевернутий. Я думаю, що це питання буде розглядатися, і ті, хто був в тіні і думав, що їм за це нічого не буде, то почнеться щодо них активна боротьба. І по місяцю перевернутому я можу так сказати, що от прийшла така фраза «МОСАД». Можливо, це буде неофіційне слідство. Можливо, це буде просто кармічний урок, так скажемо, руками тих, хто всім серцем за Україну. Я думаю, що всі зрозуміли, кому треба, а кому не треба, то не треба. Так, трагедія в Дніпрі. Чи будуть ті, хто запускав ракети, покарані? Чи будуть ті, хто запускав ракети, покарані? Двійка мечів. Тут п'ятірка мечів. Бачите? П'ятірка мечів і імператор. Як я вам і говорила, що це може бути це пірова перемога і це удар в спину. От він іде-іде, думає, що в нього все добре, а потім раз і його прибрали. Так, смерть, лицар пентаклів, п'ятірка кубків. І тут у нас випала ще двійка мечів додатково. Дивіться, смерть і п'ятірка кубків може означати безпосередньо фізичну смерть. Ось смерть. Бачите? Підсвічує, на жаль, немає світла, але я думаю, вам видно, що на цій карті зображено, і хто таролог знає, що карта смерть, так, це трансформація, але вона може означати і фізичну смерть, враховуючи, що тут п'ятірка кубків, яка часто показує плач на похоронах. І якщо взяти ось лицаря пентаклів, то, на жаль, цей лицар, він дуже повільний. Ця розплата може бути відкладена у часі.
І до того ж, враховуючи, що ось тут дві карти руху, смерть – це карта руху, лицар Пентаклів, хоч він не повільний, але це карта руху. Можливо, це буде якась автокатастрофа, смерть в дорозі, ось таке може бути. Будуть вони покарані. Але, на жаль, це буде ще не так скоро і не так швидко, як нам хотілося. І, можливо, ми навіть за це так швидко і не дізнаємось. Але, враховуючи, ось дивіться, п'ятірка мечів на дні, то частина з них, як мінімум, буде покарана. Чому я говорю частина? Тому що дві п'ятірки можуть говорити про 50%. Як мінімум, половина виконавців буде притягнута до відповідальності. І по цій карті, це ще, знаєте, як кармічно, вони будуть покарані. Але це не швидко, на жаль, буде, бо лицар Пентаклів – це карта досить повільна. Але все ж таки покарання буде, що дуже-дуже радує. Так, давайте подивимося тепер за трагедію в Броварах. Загинуло вище керівництво МВС, Денис Монастирський, загинули дітки, на жаль. Ще одна трагедія, ще один російський вихід у цій війні на стежку кроваву, яка веде в саме пекло. Дивимось, трагедія в Броварах. Чи будуть покарані і притягнуті до відповідальності ті, хто забезпечив ось цю ситуацію, щоб вона виникла? Чи будуть покарані винні в цій ситуації? Дивимось. Туз жезлів, 9 пентаклів, жриця. Що у нас жриця значить? П'ятірка кубків. Тут, знаєте, ситуація якось гірша.
Ситуація трішки гірша. Тому що я думаю, що це може бути зрадник всередині України, який це все забезпечив. І бачите, знову якийсь король випадає. Тоді випадав король кубків, тепер випав король мечів. Так, на жаль, дивимось по картах. Ось цей імпульс є, що будуть шукати, хто винен, кого покарати, будуть вчинятися активні дії, щоб ось це зробити. Далі в нас дев'ятка пентаклів іде. Якщо ви бачите, ось тут я вам покажу, бачите? Равлик, він дуже-дуже повільний. Ось це слідство буде тривати досить довго. І дуже багато буде чого невідомо, тому що Верховна Жриця – це про таємниці, про те, що скрито, приховано. І я її розшифрувала п'ятіркою кубків. І імператриця. Розчарування і імператриця – це часто Україну показує. І якщо взяти ось тут, жриця, імператриця, не знаю, можливо, в цьому замішана якась жінка серед тих, хто в цьому винен. Дуже цікаво карти показали. Буде довге тривале слідство, і я не можу наразі по цих картах сказати, що всі будуть покарані. Якась частина буде покарана, але це буде розчарування. А може, і офіційно ми не дізнаємось, що ось когось офіційно притягнули до відповідальності. Хоча тут на дні колоди випав туз мечів. Це про те, що закон, інтелект і король мечів може означати суддю. Тобто буде суд, буде слідство. І якщо подивитися, то це ж загинуло керівництво МВС, вони всі були в погонах. Тому я вам скажу так, на жаль, по цих картах, звісно, я не можу стверджувати, це таро, але хтось серед Ну, це хтось з українських зрадників зробив ось цю ситуацію. Як я розумію карти, якщо мене дивляться тарологи, ви можете написати свою трактовку. Якщо вона буде виражена коректно, добре, я готова до конструктивного діалогу. Якщо ви ж надумаєте писати якісь мені упрёки, образи чи щось інше, то ви будете заблоковані. Але всі конструктивні коментарі в мене залишаються на каналі. Якщо ви помітили, навіть якщо я не згодна з думкою автора, але якщо він її виражає досить коректно, то, будь ласка, готова до діалогу, якщо він конструктивний. Давайте підрахуємо квінт. 9 і 2. 11 – це справедливість. Все ж таки по суду і буде йти слідство, і когось притягнуть, але це все одно буде не от повністю от той головний, хто винен. Можливо, знайдуть якогось цапа відбувайла, і хтось буде. Але ось ця людина, яка вона ось це замовила, так скажемо, в неї дуже-дуже багато грошей. І її покривають. І вона серед українців. Мені дуже шкода, але я сподіваюся, що все одно винних притягнуть до відповідальності. Можливо, ми дізнаємося колись, до чого тут ось ці жінки випали. І будемо чекати офіційних версій. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої відео, якщо вони вам цікаві. І до нових зустрічей! Всіх вітаю зі святом Водохреща, хто сьогодні святкує. До нових зустрічей!